Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Після вчорашнього ролика, там, де я робила вчора салат із осінній салат із малосольними огірочками, я покуштувала на камеру огірочок і багато мені написало в коментарях дівчат, як я роблю огірки. Який у мене рецепт, дівчата? Рецепту основного у мене немає. Я кожного разу по-різному роблю, засолюю огірки. Кожна банка в мене різна. Основний інгредієнт – це сіль. Так як раніше клали сто грамів солі. Це стакан сто вісімдесят чи то двісті. Ось так я. Півстакана солі, так як раніше ми клали. Але все залежить, дівчата, від сорту огірків, щоб ви розуміли, і це я точно впевнена. От що ви туди не покладете, якщо огірок для засолки, засолки не годиться, не консервації, засолки не годиться, то він, звичайно, що або поділиться, от, знаєте, буде пустим, або взагалі згніє. Ось тут у мене я, це з однієї банки я витягла, і майже три сорти, так це точно є. Оцей може бути пустим, пізніше трішки. Оцей витримає все. Цей може хрумати. Оцей, бачите, він поміняв навіть колір. сто відсотків згніє. І що б я туди не поклала. Хоча ще ні. На смак вони смачні. Безумовно. Дуже смачні. Звичайні прості огірки. Я, наприклад, дівчата, в одну банку я кладу, ось дивіться, один листок хріну. Раніше ми взагалі копали хрін, а зараз я навіть лінюся викопати хріну. І ось тут два зонтика. Один. Можна один, можна два. Я, як, як кажуть, забагато то не є добре. Ось один я покришу. І ось хрін. Я на такі кусочки покришу, на невеличкі. Звичайно, солю. Звертайте завжди увагу, коли сіяти. Я не знаю, що в мене, в мене невісточка сіяла огірки. Я не знаю, яких вона насіяла. А, то, що насіяла, Що Бог дав, те й все й добре. Ось так банка, просто вимита. Сьогодні вранці сполоснула її. От. Накидала зелені, чотири зубчики чи то п'ять часнику поклала. І огірки, звичайні, дівчата, звичайні огірочки. Десь тут на дні у мене ще великі є, то я кину. Я нічого не обрізаю, ніяких ні корінчиків, нічого, просто, просто кладу банку на дно більші огірки. Взагалі-то я великі солю окремо, ми, середні окремо і маленькі окремо. А з маленьких у мене Яночка якось їх там робить, консервує взагалі, то солодкі, то з перцем, то ще якісь. А потім накладаю всі підряд. Хто виставляє їх, кого рука влазить. У мене не влазить, то я так накидаю. І весь секрет, дівчата, головне, дивіться і запитуйте. Огірки для соління. От. І все у вас вийде. Головне з душею робити. А ще я роблю різних смаків. Оце цю банку я зроблю просто, оце посолю. А другу банку я зверху, тільки зверху кладу або листок з вишні, або листочки з смородини, перець хтось кладе, ще кладу я е, гірчицю. От. І це все в різних банках, щоб це не були однакові вони в мене, щоб з різними смаками були. А що я можу порекомендувати, дівчата, це робіть з різними смаками. Листки вишні кладіть зверху, чи то смородини, чи то лавровий лист, хто що любить, кладіть зверху, щоб ви відкрили кришку. І, ой, і, і понюхали, і вам уже буде зрозуміло, чим пахнуть огірочки. Оце так. А мені вони пахнуть, я вже одну банку доїдаю <laughs> конкретно. Люблю страшне. Ну, то так. Ще я люблю зимою оце огірки отаких накришить. І цибулі. Просто цибулю накришить, змазати олійкою пахущою. І до любої картоплі, чи то до гречки. Такий гарний підпихон. Тепер що? Посипаю я цю сіль просто, навіть і не бовтаю. Тепер акуратно, акуратненько Наливаю воду. Можна ще зверху зонтик докласти за бажанням. Хто що. От. Закриваю звичайною кришкою і бовтаю обов'язково. Як попало, побовтала і ставлю. Ставлю десь тако в доступному місці, щоб я могла завтра теж так само побовтати. І так днів три. І треба слідкувати. Якщо огірочки заберуть воду, то треба підливати сюди водичку, щоб вони були постійно в воді. І все у вас вийде, дівчата і хлопці. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. І бувайте всі здорові! До зустрічі!